Друзі, я всіх вітаю з поверненням. Канал Scenic Taxi. Зараз у нас майже п'ята година вечора. І тут я їду, їду і бачу, хтось, коротше, починає понтуватись, що типу він таксист, він там нормально заробляє, якась Тесла. Я чисто думав, не знаю, що зробити. Ну, от Тесла. Ну, Тесла да і Тесла, правда? Що, щоб таксувати, типу, потрібно на Теслі їздити, ну, типу, щоб нормально заробляти. І от зустрів такого хлопця. Я думаю, ви його всі знаєте.
Привіт.
Це Влад зі свого каналу «Таксує на Теслі в Києві». Ми з ним зустрілися. Привіт, Влад.
Привіт, привіт.
Отже, ми вирішили зробити з Владом. А,
Невеличкий батл. Він намагається буде мене об'їхати по а, сумі замовлень. Я не знаю, як він це <laughs> планує зробити. А, бо я планую їздити по бізнесу, ну і, звісно, преміуми. Так що я думаю, там шансів буде небагато. Тим паче я сьогодні взяв свою топову Теслу, яка має дуже великий запас ходу.
От, і вона така дуже гарна, що мені будуть чаюху накидувати так, що я думаю, шансів в нього не буде.
Бачите, як він заряджений? Друзі. Ну що, ми зробимо Влада на своєму, коротше, ін- на своїй інвалідці, коротше, хейтять мене за значок інваліда. Ну я інвалід, поняв, по мозку. <laughs> Да, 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 да.
Можна? Ну тоді там жалійся <laughs> пасажира, може, там будуть накидувати на ліки.
Да, ну мені накинуть, типу, ну, і я, я, ще, я ще тобі докину, коротше, на цей, на амортизацію.
Я буду, буду дуже тобі благодарний, бо мені не вистачає на зимову гуму на іншу Теслу.
<laughs>
Так що, так, так.
А, да, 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 ти ж цю на шипах, коротше, кинув.
Так що
Ну, коротше, друзі, ви бачите, що він думає, що він на своєму преміум, на своєму Bolt бізнес, на Uklon бізнес, типу з люком, з усім жиром на цій Теслі, там, коротше, на шипах. Він думає, що він щось мені зробить. Давайте йому покажемо, що на стандарті зараз, час пік, можна зробити оці всі преміуми, болти, оці, блін, Uber Black, ну в тебе немає його, ні?
немає.
Ну, оце, коротше, все, ну, ви зрозуміли.
Це тобі фора.
Да, да, да. Коротше, тому, друзі, дивіться, як ми домовляємось. Інтро у мене, підсумки цього відосу нашого батла будуть на каналі Влада. Ссылка в мене в відосі буде в моєму описі, або ви просто забиваєте канал Влада.
Ти возиш тільки стандарти?
Тільки стандарти, ну і універсал у мене ще.
А комфорт є?
Ні, комфорту нема. Ну, тим і цікавіше. Ну, я...
Я навіть е, думаю, що в такий час пік стандарти можуть е, навіть краще вивозити, бо а, так, бо я <laughs> бачу дуже часто, що люди замовляють стандарт і накидують туди сто-двісті гривень зверху, просто щоб уїхати.
Ні, ні, ні. О, бачиш за що? О, та зрозумів? Ну, от бачиш.
Який преміум, коли треба їхати? Треба будь на чому їхати.
Коротше, ви зрозуміли, він буде теж стандарт включати.
Да.
Він ці, ці свої бізнеси всі виробить.
Я вже боюсь. <laughs>
<laughs> Ну от, тому, бачите, ну не знаю, а вже є сенс нам катати, батлити? Влад тільки що все, ну, типу, признав, що я вже виграв, коротше.
Ну, може і так.
<laughs> Ну, отже, ви зрозуміли, ми зараз катаємо а, до упора катаємо. Ми, мабуть, фізично сьогодні не зустрінемось, так як зараз чотири тридцять десь, да, по часу. Ми просто пізно зустрілись.
Їздити будемо. Ну, десь, десь, да, десь так. Десь п'ята вже.
Да, я, о, даже, да, да, на, а, на пів шосту, а ну дивись, давай подивимось.
Де, на, на пів шоста вже. Так.
Давайте, щоб.
Ми намагалися зустрітися шоста, а планували зустрітися в шістнадцять нуль нуль.
А, о, шоста вже, вже шоста. Ми рази планували, типу, ти ж, ти ж вроді би як мене підрізав, типу.
Так.
Я вийшов качати тобі, розповісти, що ти, хто ти тут, хто ти тут такий на, на номерах ха-ха, типу, в моєму місці, поняв, я вийшов такий, а що це тут за цей такий барзак?
Я? А, так було, да? <laughs> То я забув.
А ти вийшов такий, я говорю, о, Влад, здорово, йоме. Ми дивимося друг друга канали, коротше, там, коментуємо друг друга. І тут такі, блін, ніхіра собі, ну, треба, коротше, щось засняти, да. Тому, друзі, не втрачаємо час.
Згода. Я змерз вже, я змерз.
Да.
Я вон, бачите, тесловоди, які їздять, які куртки, які шапки. Отак от тільки.
<laughs> Да, це ж ті, таксьорик тільки в шапці, коротше, ганяє. <laughs>
Ну, ти бачив, скільки газ коштує? А, ти ж на газу, да?
Да, я теж на газу, да, да.
А, співчуваю, співчуваю.
Ні, ну у мене, е, до речі, у мене зараз ціна тридцять один п'ятдесят на газ. У мене на Б Р С М впав газ на одну гривню.
Що таке Б Р С М?
Та я жартую.
Це біл- біл- білоруський.
То я тролю.
<laughs> Коротше, друзі, не втрачаємо час, щоб ви просто зрозуміли. Підсумки у Влада, тому не буде таке, що ви там або мій ролик подиви- подивитесь, або там у Влада. Ні, вам прийдеться подивитись два ролика і дізнатися, чим це закінчиться. Тому, друзі, ми поїхали, не втрачаємо часу.
А хвилинку, ти бачив останній мій ролик?
Ні, не бачив, на жаль.
Ти не бачив, що я там зробив?
А ну що там?
Блін, я думав, ти дивишся.
Я ж казав тобі, я не встиг подивитись.
Коротше, я замутив таку тему. А в мене йде вікторина.
Ого.
Людина може зайти на канал і в коментах написати, а, ну, намагатися вгадати моє найжирнюще замовлення і найдешевше. Якщо людина в коментах вгадує, а, приблизно, а, скільки там буде моє найдорожче замовлення, а плюс-мінус п'ятдесят гривень, він забирає собі гроші. От ця вікторина вже йде.
Нічого собі. Ти просто красавчик в тому плані, що ти вже так мотивуєш свою аудиторію, типа, ну це круто насправді.
Ну а що, люди дивляться, треба ж, знаєте, щоб азарт якийсь був.
Це тобі уклон заніс, коротше, ці бабки?
А, Uber.
<laughs> Опа! Ну все. Ну ти сьогодні Uber, коротше, катаєш, Uber Black.
Та ні, Uber я, Uber я буду о, катати то трошки пізніше.
<laughs>
Я от просто я не можу зібратися от з цим, знаєте, щоб натхнення було, то півгодини клацати, next, next, next. Я бачив, як там, хто там, таксьорик це робив, це капець. Більше він Uber вже не возить.
Я теж жодного разу по Uber не катав, щоб ти зрозумів. За два роки я навіть не знаю.
Я катав, в мене п'ять поїздок. Знаєш, як я поїхав на вулицю Печерська? В мене був запас а, ходу, а, скільки там, відсотків двадцять. Я намагався поїхати до центру, мені прийшло замовлення вулиця Печерська. Я ж такий харків'янин, думаю, о, Печерськ, центр. Ну і <laughs> клацнув.
<laughs>
Печерська вулиця знаходиться біля стадіона «Чайка». І я поїхав за місто.
Муха, бляха, муха.
Отака в мене була пригода з Uber.
Ну, слава Богу, що приїхав. Слава Богу, що приїхав.
Так, я взяв замовлення до центру, там гривень щось за сто п'ятдесят, по іксу Uber дуже був.
Як ти любиш.
Так!
<laughs> Всі твої любимі замовлення.
<laughs> Дівчина була в шоці, коли там Тесла приїхала за сто п'ятдесят гривень. Все.
Це той випадок, коли, типа, вони не зробили вигляд, що, типа, о, крута тачка, Тесла, типа, знаєш, а навпаки вона оцінила, да?
Вони мовчать. От знаєш, вони є такі люди, що, щоб не, не дивуватися, да, не показувати свій такий заход, вони так, отак от сидять, як миші, такі. А є такі, що сидять, ох, от це у вас машина.
Bluetooth, там все оце, да?
Та таке теж є.
Ну добре, да, друзі, ми не втрачаємо час, тому що що нам там залишилось катати?
Да, час – це гроші.
А, Влад сьогодні катав замовлення, і я сьогодні зробив одне замовлення по уклону. Ми ці всі замовлення віднімемо, щоб було все по чесноку. Тому, Влад, давай. А, ми потім придумаємо, типа, які у нас умови там, хто виграє.
Ще я хотів запропонувати піти, типу, в Мак похавати, але ти вже похавав тільки що.
Я тільки какао.
<laughs> А, ні, ну все.
Тільки какао.
Ну, коротше, ми з ним домовимось про розіграш, а для вас просто буде цікаво даже, ну, просто побачити, типу, хто кого зробить.
<laughs>
Тому, друзі, залишайтесь, обов'язково підписуйтесь на канал Влада, на мій канал, лайк і чекаємо вас в коментарях. А у мене вже палка глючить, коротше, все розрядилось.
Погнали!
Ну що, друзі, насправді не дуже довго я в туалеті був. Слава Богу, цього разу сходив помаленькому. Влад вже уїхав, в нього там комфорт, непогане замовлення він зловив. А я скажу, що я зловив ще не гірше. Прямо звідси їду за триста дев'яносто вісім за одинадцять на Оболонь. Це ще, можна сказати, не дупа світу. І я звідти по-любому ще уїду з якимось гарним замовленням. Тому, друзі, буде дуже весело, дуже цікаво, не перемикайтесь. Друзі, я привіз це замовлення, жесть, тягнучки. Я таких не бачив дуже давно. До речі, всім смачного, хто також їсть. Ви знаєте, що я зрозумів? Мені, мабуть, потрібно брати ту тактику, коли береш саме максимально велике замовлення, тобто зараз пробіг ми не враховуємо по умовах якогось батлу, челенджу, ми пробіг не враховуємо, тому мені треба набити максимальну касу. І, походу, зараз мені вигідніше брати там якісь, от мене зараз висить чотириста двадцять за шістнадцять, щось таке. Тобто максимально велике замовлення по сумі, і чим швидше я його виконую. Скоріш так, зараз, походу, як коефіцієнти дуже жорсткі возити не буду, тим паче вже стихає. Хоча зараз я взяв замовлення чотириста двадцять два за тринадцять, коефіцієнт один шістдесят п'ять, це знову на Олімпійський, в центр. Сподіваюсь, зараз швидко а, запхаю в себе запіканку сирну з яблуками, це мене друг пригостив мій. І поїду, сподіваюсь, не відмінять. Це замовлення мене зараз врятує. А, і да, коефіцієнти вже починають. І, походу, мені здалося, що коефіцієнти тухнуть. Ні, нормально все. Виконав це замовлення, їхав довго, довго і нудно, але взяв вже наступне. Камрюшка пропустила, ну як благодарочку не дать. Взяв наступне, коефіцієнтів вже таких прям жирних немає. триста одинадцять за дев'ять, їду на Оболонь. Виконав це замовлення і коефіцієнти вже погасли майже повністю. Тому взяв замовлення по болту. Чим воно гарне? Тим, що я їду в центр. Прайс не дуже гарний, двісті вісімдесят сім, але замовлення в центр Доки я доїду, буде вже десята година, і я думаю, що це якраз час кефів. Хоча, як ми бачили, по п'ятницям це ще не показник. Кефи можуть так і не загорітись. Але сьогодні весь день такі страшні затори. Дуже рано почалися кефи, тому я думаю, що і рано вечірній пік ближче до комендантської, він теж має початися швидше. На це надії, не втрачаю часу, бомблю.
А то, що я з другого кінця Києва, я не планувала, мені ще за Крижмою їхати завтра вранці. Бо я пам'ятаю, що я в ньому десь упала. Мам, не учи мене бути засранкою. А мені в церкву теж треба нормально стояти, а не в грязному платі. І з цвітами я їхати не буду. Давайте завжди будемо на всі праздники їхати в грязному. То передивися, чи воно чисте.
Привіз це замовлення, ну, без трешу ніяк, просто всю дорогу крики, отака голова, все на лютому суржику, з матір'ю, матами. Це просто жесть. Ледь стримався, щоб не зробити зауваження. Я просто зразу зрозумів, що це з таких красавиць, які зробиш зауваження, вони такі кіпіш підіймеш, краще просто потерпіти. Взяв замовлення, але дуже спірне. чотириста шістдесят за тринадцять, майже за чотирнадцять. Але це на Бориспільська. Я думаю, що доїду я за хвилин сорок, буде десята сорок, в принципі, ще година двадцять там умовно до Комендантської. Це далеко від центру, але коефіцієнт один вісімдесят сім. Ну, це дуже крутий коефіцієнт, а наразі ще немає таких замовлень. Вони почнуться десь через півгодини. Тому, щоб не втрачати час, рейтинг чотири дев'яносто сім, має бути все чітко, за готівку, звісно, переймаюсь трохи. Але якщо що, Uklon компенсує. В цьому плані вони красавчики. Хто не знав, якщо за готівку вам не заплатили, ви це замовлення не закриваєте, не підтверджуєте його, і Uklon вам компенсує такі поїздки. Просто вони нараховують на баланс пасажиру мінус на цю суму, а на ваш баланс цю суму нараховують як зараховану поїздку. Тому давайте, друзі, хто за мене топить, хто хоче також наказати Влада з його Теслою, показати, що клас авто нічого не вирішує, головне з розумом брати замовлення, прораховувати все наперед. Хто знає, є такий канал The Taxi, вони дуже часто проводять батли по п'ятнадцять, по шістнадцять годин. Так, прикол в тому, що там зазвичай стандарт перемагає. Ну, просто взагалі, ну, майже кожен раз. Хоча у них там у всіх бізнеси по великому рахунку. Тому подивимось на нашому прикладі, що це воно буде. Тому хто за мене вболіває, відпишіть в коментарях слова підтримки і обов'язково лайк. Ну, про підписку я вже мовчу. Підписка – це обов'язково.
Не знаю, що сталося, знову почали дивитись без підписки, вже там щось сімдесят п'ять відсотків. Підписка обов'язково. Якщо не підписані, просто не дивіться цей контент. Отже, отже, доїхав я за двадцять хвилин, донісся, просто бомба. За те, що я дуже різко приїхав, хлопець мені накинув сорок гривень чаю. Але чай ми тут не рахуємо, бо чай я не доведу і це нечесно. І зараз у мене саме та проблема, про яку я казав. Нема замовлення звідси, щоб уїхати в центр. Болт включив, Uklon включив, ефір, фільтри, все. Жодного замовлення в центр, тому я їду порожняком. Не можу витрачати час. Якщо я буду в центрі в одинадцять, я ще зможу взяти гарне замовлення. І це вже буде, скоріш за все, останнє замовлення. Я хочу дочекатися прям дуже жирного. Та їду не дуже швидко, може щось залетить. Стає все цікавіше. Погодьтесь, друзі, стає все цікавіше під кінець челенджу. Ну що, я вже в центрі, двадцять два п'ятдесят вісім, і я беру крутезне замовлення на Нивки. Коефіцієнт два сорок шість, п'ятсот п'ятдесят одна гривня за одинадцять кілометрів. Рейтинг чотири шістдесят вісім, господи, дай мені сил. Ой, це жесть. Я насправді звідти, може, ще щось встигну. З Нивок, наприклад, на Лук'янівку. Так що давайте, давайте, давайте. Коментарі, лайки, давайте, давайте. Хто за мене, а? двадцять три тридцять долетів, як бачите, з цим замовленням. І на сьогодні я беру крайнє замовлення. Це на Тираспольську по болту за сто вісімдесят сім гривень. Я сподіваюся, ви відверто вболівали від щирого серця. Тьфу-тьфу-тьфу, я спокійно доїду, виконую це замовлення і роботу Влада, також підсумки, приз і хто скільки заробив, ви побачите в відео під описом. Я дуже всім вдячний, хто подивився ролик до кінця. Кому зайшла така рубрика, відпишіть в коментарях, обов'язково лайк, підписка і коментар. Або для просування, або якщо дійсно є що сказати, якісь побажання. Всіх обняв, друзі, всіх люблю своїх підписників, всіх глядачів, хейтерів також люблю, хоча їх дуже-дуже в мене мало. Тому давайте побачимось.